Друзі, вітаю всіх на каналі Дім Тепла. Сьогодні у нас буде черговий коротенький огляд пічки. Це буде пічка для апокаліпсису, і це піч Dovre сорок C B S. Я вжив цікавий термін піч для апокаліпсису. Ми вже говорили про такі печі на прикладі Мілано два Б, якщо я не помиляюсь. Тобто це піч, на якій можна, яка може не тільки обігрівати приміщення, а на якій можна приготувати собі їжу. Причому це закладено опціонально заводом-виробником. Отже, Dovre сорок C B S. Перше, що нам кидається в очі, це те, що ця пічка, вона є такої цікавої форми, класично старого такого дизайну, вона витягнута і дрова туди загружаються горизонтально вподовж печі. Не впоперек, не вертикально, а вподовж. Це перше, що кидається в очі. Друге, піч повністю зроблена з чавуну. Формулу чавуну я не знаю, але по всіх офіційних джерелах це спеціальний термостійкий пічний чавун. Товщина печі дванадцять міліметрів. Тобто кожна стінка, всі стінки, які відлиті, вони мають товщину не менше дванадцяти міліметрів. Чому я говорю про цільно-чавунну конструкцію? Тому що це напряму впливає на надійність цієї пічки. І е, я не побоюсь цього слова, цю піч можна назвати вічною. Тобто ця пічка, дай Бог вам здоров'я, може пережити вас і ваших дітей. Звичайно, на заводі цій пічці надали деякі елементи сучасності. А саме, це двері з склом. Тут звичайне термостійке скло, яке витримує температуру до вісімсот градусів. Тут є вермикулітове футерування, пізніше ми покажемо, як вона виглядає всередині. І вона має безколисниковий принцип горіння, тобто тут реалізований подовий принцип горіння. Спочатку зупинюсь коротенько на характеристиках цієї пічки. Вона має потужність шість кіловат. шість кіловат потужність, цього достатньо, щоб обігріти нормально, класно утеплене приміщення площею до шістдесяти-сімдесяти квадратних метрів. Нормально утеплене — це не мається на увазі шалаш чи курінь, оббитий якоюсь там шильовкою, де сквозняки гуляють і можна там руки просовувати в стіни. Ні, це нормально утеплене приміщення. Стосовно ваги. Вага пічки вісімдесят п'ять кілограмів, це вага без додаткових варочних поверхонь. Кожна з них важить по п'ять кілограмів, тобто це ще додатково десять кілограмів, якщо їх у вас дві. Діаметр димоходу в даної пічки сто двадцять міліметрів. І тут ми вже почнемо говорити про функціонал, бо у мене ноги затерпли. Е, значить, У нас є можливість зробити вивод димоходу на різні боки. В заводському такому ісполненні він у нас знаходиться ззаду. Але у нас є можливість функціонал е- видалити оці такі виплавлення круглі. Вони є з обох сторін, е- з, одні, з одного боку і з іншого боку, і зробити димохід е- в той бік, який вам потрібно. Тобто цей е- вихід глушиться, тут ставиться така кришка чавуна, вона є в комплекті, а боковий це видаляється ця частина чи ця. І, наприклад, якщо у вас чи, е, цим боком до стінки, і ви не хочете, щоб було видно димохід ззаді, ви його підсунули впритул до стіни і зробили димохід через стіну. Воно буде дуже практично, дуже гарно виглядати і буде займати дуже мало місця. Е, опціонально пічка може бути обладнана як е, однією варочною поверхнею, так і двома варочними поверхнями, як ви зараз бачите в даному варіанті. Я зараз покажу, як вони знімаються. Знімаються вони дуже просто. Ось такий вони мають вигляд. Я так розумію, що ці ребра зроблені для того, щоб тепло е- більше затримувалось саме на варочній поверхні. Тобто площа теплоприймача, вона збільшена. Тут ми бачимо такі плотненькі ущільнювачі, шнури. Е- є в комплекті така кришка. На кришці, звичайно, ви їжу не приготуєте, так як на варильній поверхні. А ще є окремо опціонально, е, схожа на цю штуку, тобто такі штани. Бачите, вони теж з чавуну, теж будуть з орнаменту, і вони зроблені під розмір саме сорок сі бі ес, саме цієї пічки. Е, це нам дасть додаткову теплоакумуляцію. Пічка буде виглядати більш монументальною, більшою і гарнішою, а також це додатково збільшить коефіцієнт корисної дії, тому що збільшиться тепловіддача і теплозйом з газів, які відходять в димохід. Спрацювало чергове нагадування в нашого оператора, ми його за це штрафуємо, не переживайте. А зараз я хотів би показати з фасаду цю пічку і розказати дещо про її функціонал. Залишимо її з однією варильною поверхнею. Що ми тут маємо на фасаді? Е, я вже говорив, що пічка має подове горіння, тобто в неї немає класичного колосника, до якого ми всі звикли, і регулювання подачі е, повітря у нас відбувається за рахунок цього такого кружальця. Воно відкручується. Чим більше ви його відкручуєте, покажи, будь ласка, збоку. Е, збільшуються зазори. Через цей зазор більше повітря попадає в топочну камеру. І так само воно закручується, досить плавне регулювання. Можна підрегулювати під будь-який димохід, під любу тягу димоходу та в залежності від пори року, яке розрідження зовні атмосфери. Ручка. Ручка виконана теж дуже надійно. Відлив є на корпусі печі, і оця перемичка. За цю перемичку у нас чіпляється ось цей, ось цей металевий зуб. Відлив у нас тут зроблений під скос, зовні це не видно. Коли ми закриваємо ручку, вона підтягує і плотненько саде дверцята. На дверцятах теж є ущільнювач шнурочок. На корпусі печі у нас є відлив тоненький, який чітко заходить в, який чітко заходить в ответочку, куди вставлений, вмонтований даний шнур. Також є шнур-ущільнювач навколо, навколо скла. Скло теж підпружинене, тобто не має чіткої фіксації. Це для того зроблено, щоб скло, коли нагрівається, воно могло трошки грати і виключає те, що скло трісне при інтенсивному нерівномірному нагріві. Також у нас є такий балкончик-козирьочок з чавуну. Він зйомний. Для того, що коли ви, наприклад, відкрили, і у вас, можливо, там чи попіл впав, чи коли ви вичищаєте попіл совочком, щоб воно не падало на е, підлогу вашу, ви тут поставили якусь ємкість для попелу, вичистили, потім зняли, струсили і поставили. Досить зручно, просто та надійно. Е, стосовно габаритних розмірів, е, пічка має ширину триста п'ятдесят міліметрів, тридцять п'ять сантиметрів, глибина в пічки п'ятсот міліметрів, тобто пів метра. Стосовно висоти, в нас є тут дуже цікавий функціонал, у нас ніжки регулюються по висоті. Тобто вона може бути висотою мінімальною сімсот міліметрів і, здається, до вісімсот міліметрів вона може підніматися. Тобто там двойні ніжки, так, ззовні це не видно, зсередини, покажи, будь ласка, зсередини, вони сховані. Цікаво реалізовано і досить, досить зручно.
Е, зупинюся ще в двох словах на внутрішній частині пічки. Для цього я зніму верхню кришку і варочну поверхню, щоб було краще видно. Е, значить, тут видно, тут у нас видно е, чавунні відливи, які можна демонтувати, коли вам потрібно зробити димохід на одну чи на іншу сторону. Я вже про це говорив. Зараз це тут добре видно. Е, видно, що у нас є так називаємий зуб або перехід з вермікуліту. Зверху видно, що це вермікуліт, бо він не крашений. Бо коли ми дивилися із середини, тут у нас стінки вони покрашені, ну він просто виглядає чорним. Стосовно довжини дров, які можна загружати. Ну, зараз тут лежать дрова тридцять сантиметрів завдовжки. Я зараз візьму рулеточку. Значить, глибина пічки в нас сорок три сорок чотири сантиметри. Тобто, грубо кажучи, дрова сорок сантиметрів до сорока сантиметрів легко сюди заходять. Подове горіння, як я вже говорив, і стінки. У нас дві стінки і верхній зуб виконані з вермікуліту. Е, хочу звернути вашу увагу на дверцята, на петлі, тобто вони змонтовані на відливах на корпусі печі та на самих дверцятах. Дверцята повністю чавуні. Е, ви бачите. Тобто надійніше не придумаєш. Чавун відлив на корпусі, чавун відлив на дверцятах, відлиті вуха. І в кінці хочу ще два слова сказати про те, що робить цю пічку дуже такою колоритною. Це орнамент, який зображений на бокових частинах цієї пічки. Орнамент тут взятий з скандинавської народної казки. Якщо не помиляюсь, вона називається «Три козла і злий троль». Спеціально поцікавився, бо я чомусь думав, що то там вони якусь п'яндичку топлять, але ні. Це орнамент з народної скандинавської казки. Дуже якісне литво. Я завжди, коли говорю про печі Dovre, зупиняюся на якості. Я думаю, ви можете це побачити. Приблизь, будь ласка, подивись, як якісно воно відлито, як якісно зроблені шви. Всі шви просиліконені спеціальним термостійким герметиком. Тобто піч повністю герметична. Тут навіть видно ось залишки. Отака от прикольненька, веселенька пічка із скандинавським орнаментом. Друзі, давайте резюмувати. Що ми маємо в сухому залишку? Маємо пічку вагою до ста кілограмів, пічка повністю чавуна, пічка всеядна. Ну, всеядна це не означає, що її можна топити скатами і галошами. Хоча ними теж можна, але не треба. Вона їсть будь-які дрова, її можна топити торфяним брикетом. Пічка, на якій можна приготувати одночасно дві страви.
Тобто пічка з опціонально обладнана двома варочними поверхнями, пічка з універсальним виводом димоходу як з боку, так і з цього боку, так і ззаду. Пічка коштує свої гроші. Стосовно ціни, орієнтовна ціна її по курсу десь так тисяча двісті — тисяча триста євро. Десь така ціна. Пічка ідеально підійде для е, дачного будинку чи для будинку, в якому е, є стиль, пов'язаний з такою суворою класикою або з якимись скандинавськими мотивами. Друзі, пічка є в салоні Дім Тепла. Будь ласка, пишіть ваші питання, приїжджайте, дивіться, будемо раді допомогти вам з правильним вибором. До зустрічі! Придумали прикольно. Козли скачуть, знизу алкаш тоне.
А чого алкаш?
Так подивись на нього, воно з вечора горіляки нажерлося, всю ніч йому кошмари снилося. Зранку голова болить, пішов подивитися на річку, погулять, а козли його втопили.